Вітаю, мене звати Іван, і в цьому відео я хочу розповісти вам, як зробити ось таку чудову маленьку сенсорну панельку для керування чимось, що є у вас в Home Assistant. Можна там виводити якісь панельки з температури, наприклад, ось у мене температура по всім кімнатам. Ще є можливість додавати ось такі слайдери для керування освітленням, підсвітками, наприклад, можу взагалі взяти і вимкнути підсвітку. Ще я сюди додав можливість керувати термостатом. Щоб це все у вас запрацювало, вам потрібно буде лише замінити назву сутності термостата з Home Assistant. Можемо більше температурку поставити, можемо менше. І також можна додавати кнопки для простого керування, наприклад, розумними розетками. Тобто ось я увімкну свій три де принтер. Для цього проєкту я використав ось таку плату E S P тридцять два. Тут вже на платі є і чіп E S P тридцять два, і також display. Коштує така плата на AliExpress без знижок плюс-мінус десять доларів. Зі знижками можна її купити навіть за сім. Тобто за display разом з чіпом E S P тридцять два це досить непогана ціна. Але що тут сумно, це те, що тут проста E S P тридцять два і всього чотири мегабайти пам'яті. Проекти з купою картинок не вийде сюди завантажити, тому що банально не вистачить пам'яті. Також хочу загострити вашу увагу на тому, що це Type-C версія. В інтернеті можна знайти фото багато такої ж самої плати, але з одним мікро ю ес бі роз'ємом. Вона хоч і зовні ніби ідентична, насправді там є якісь зміни та відмінності. Проекти, написані під ту плату, вони на цій платі не запрацюють одразу. Потрібно використовувати іншу бібліотеку для тачскріну, а також змінювати налаштування display, щоб все відображалось коректно. Використовувати будемо готовий проект Home Assistant Deck, це GitHub автора. Я одразу хочу зазначити, що я лише трошки підредагував код, щоб це запрацювало на моїй платі з display, тому що підтримки цієї плати тут немає. На GitHub можемо бачити фото, як це виглядатиме на трошки більшому display. Головний плюс цього проекту, що це не якась самостійна прошивка, написана в Arduino, це кастомний компонент для ESPHome. Тобто ми отримуємо сучасний приємний інтерфейс, ось всі ці кнопочки, як вони чудово виглядають. При цьому ми можемо користуватись усіма перевагами ESPHome, тобто просто тотальна інтеграція в Home Assistant. Загалом в readme файлі на GitHub автора тут все дуже добре розписано, тому прям супер детальну інструкцію я не буду робити, немає сенсу дублювати цю інформацію. Скажу лише, що от в папці Components, власне, є ті компоненти, які ми будемо використовувати в ESPHome. Два з них останні — це, власне, компоненти під кожний пристрій. Один у нас під S C нуль один Це ось такий екранчик три з половиною дюймовий, не супер дешевий, тому насправді не знаю, чи є сенс прям робити таку панельку, можливо, краще буде пошукати якийсь старенький планшет на андроїді. Також є тут ще один пристрій за маркуванням W T тридцять два S три вісімдесят шість S. Ніякого конкретного пристрою я не знайшов, але скоріше за все підійде ось така панелька. Це квадратна панелька, яка типу вставляється в підрозетник. В принципі, непогана штука, щоб, наприклад, поставити її замість вимикача світла, але важливий момент, звертайте увагу на те, що їй потрібен також нуль. А перша папочка — це, власне, сам Ha-Deck, тобто компонент, який буде малювати на дисплеї у нас кнопочки, слайдери та все інше. Саме тому я під ось цю свою плату E S P тридцять два модифікував оригінальний компонент для S C нуль один плюс, тобто адаптував його під цей дисплей, під драйвер цього дисплею, а також додав іншу бібліотеку тачскріну, щоб він працював. Тому давайте зараз перейдемо до встановлення та налаштування цієї чудової прошивки через ESPHome на нашу плату. Якщо ви ніколи не користувались ESPHome, спочатку вам потрібно буде його встановити. Для цього заходимо в Home Assistant, налаштування, доповнення, магазин доповнень. І тут в пошуку пишемо ESPHome. І ось у нас, власне, три варіанти є. Встановлюємо звичайний. Тут ніяких специфічних налаштувань у вас не буде, просто натискаєте «Встановити». І після встановлення, щоб у вас з'явився ярличок на бічній панелі, перемикаємо ось тут «Показати на бічній панелі» і переходимо в ESPHome. Далі нам потрібно прошити нашу плату базовою прошивкою для ESPHome. Для цього нам потрібно буде перейти на сайт web крапка e s p home крапка i o. Після цього підключаємо нашу плату до комп'ютера і натискаємо Connect. Тут потрібно обрати компорт з вашою платою. Раптом, якщо у вас не встановлені драйвера, по-перше, ми можемо натиснути «Скасувати», і тут нам ESPHome запропонує посилання на різні версії драйверів. Конкретно на цій платі встановлений U A R T адаптер C H триста сорок, тому потрібно для нього завантажити драйвер. Плата у вас повинна з'явитися у вигляді компорту, який називається ось таким чином. І після цього ми до нього підключаємось і натискаємо Prepare for First Use. Натискаємо Install, і зараз повинна початись прошивка плати. Якщо раптом плата не починає прошиватися, ви бачите помилку. На платі є дві кнопки Reset та Boot. Після того, як ви натиснули кнопку Install, затискаєте кнопку Reset і, не відпускаючи її, натискаєте кнопку Boot. Після цього повинна початись прошивка. Тоді відпускайте всі кнопочки, і все у вас буде добре. Пройшла приблизно одна хвилина, натискаємо Close, далі Connect to Wi-Fi і тут підключаєтесь до вашої Wi-Fi мережі. Базова прошивка ESPHome встановлена, ми підключили плату до Wi-Fi мережі і тепер повертаємося в ESPHome і бачимо новий пристрій виявлено. Натискаємо Adopt, тут можете ввести назву іншу, якщо хочете, і ще раз Adopt. Базова конфігурація в ESPHome створилася, натискаємо Install.
Все, платка наша оновилася, бачимо лог. Тепер можемо вже редагувати наш конфіг. Натискаємо Edit. І ось таким чином виглядає, так би мовити, програмування в ESPHome. Це програмування саме в кавичках, тому що пишеться тут все мовою YAML, але це не мова програмування, це скоріше формат написання конфігурацій. Тобто ми тут прописуємо блок, наприклад, там веб-сервер, прописуємо якісь параметри веб-сервера, і цим самим ми даємо ESPHome знати, що ми хочемо, щоб він включив прошивку веб-сервер. І таким чином ми тут багато-багато компонентів накидуємо, при цьому ми не пишемо початковий код, як це було б в Arduino I D E. Далі, щоб прошити HA-Deck, нам потрібно перейти вже на мій GitHub. Тут, в принципі, в папці Components H D Device C Y D лежить якраз компонент, який я модифікував під ось цю плату. А в папці Examples ви можете знайти один файлик. Це якраз таки приклад конфігурації, яку я використовував на початку відео. Тому натискаємо Copy, повертаємося в ESPHome і вставляємо ось це все сюди. На початку нас зустрічає розділ Substitutions. Тут ми прописуємо назви кожному екрану віртуальному, який ми будемо створювати. А також я сюди виніс назву сутності нашого термостата. Тобто, якщо у вас також є термостат, ви просто тут прописуєте сутність вашого термостата з Home Assistant, і все буде чудово працювати. Далі важливий момент External Components. Тут якраз прописані посилання на GitHub з компонентами. Першим потрібно додавати компонент саме під ваш пристрій, наступним вже ha deck, тому що перший забезпечує нам підтримку конкретного вашого пристрою, а другий це вже, як я казав, власне програма, яка просто малює нам всі кнопочки. Далі, для того, щоб кожна кнопка підтягувала статус з Home Assistant, перемикач розумної розетки, наприклад, якщо в мене розетка увімкнута, в цей момент вмикається display. Щоб синхронізувався стан цієї кнопки, потрібно додавати окремий сенсор, тому що потрібно розуміти, що наша плата з display – це окремий пристрій, вона не є одним цілим з Home Assistant. І якщо ми хочемо трекати статус якоїсь змінної з Home Assistant, потрібно додати відповідний сенсор, який через A P I ESPHome буде оновлювати статус цього сенсора. Тут важливий параметр, власне, саме I D сенсора, ми його тут далі в цьому конфігу будемо використовувати. Entity I D – це, власне, сутність із Home Assistant. Ну і якщо сутність має атрибут і вам потрібен конкретний атрибут, то також прописуйте далі атрибут. Коли будете редагувати код, обов'язково звертайте на це увагу, що під кожну кнопку вам потрібно ще окремий сенсор. Також для сутностей, які мають не цифрове значення, потрібно створювати не просто сенсор, а текст-сенсор. Від Home Assistant статус підсвітки ми отримуємо у вигляді on, off, або unavailable. Під це діло створюємо окремі сенсори. Тут, в принципі, також все зрозуміло. Для того, щоб працювала наша кнопка, яка запам'ятовує значення, тобто має два значення, там вкил або викил, знову ж таки, як та кнопка, якою я вимикав розетку. Для неї також потрібно створити, окрім сенсора, ще віртуальний свіч. Сенсор, він у нас просто бере дані з Home Assistant і записує в змінну. Свіч, він у нас створить, так би мовити, віртуальний перемикач, який, по суті, як такий сам нічого не буде перемикати, але він буде змінювати своє значення, і, власне, кнопка, яка у нас буде на дисплеї, вона буде прив'язана саме до значення ось цього віртуального перемикача. Без нього в мене не вдалося прив'язати кнопку якось напряму до сенсора. Виходило так, що вона там щось вмикала, але вимикати вже не хотіла. Або навпаки вимикала, а вмикати вже не могла, тому що не було якогось перемикача, статус якого вона могла отримати. Для цього створюємо ось такі віртуальні перемикачі. Далі у нас тут прописується, власне, компонент для цієї плати E S P тридцять два. Можемо стандартну яскравість дисплея тут змінити. Наступний розділ — це вже Ha-Deck. Тут також пара цікавих параметрів. Ми можемо встановити період, через який екран у нас буде або зменшувати яскравість, або взагалі вимикатись. Тобто зараз шістдесят прописано, це шістдесят секунд. Через шістдесят секунд він просто зменшує яскравість. Якщо ми розкоментуємо ось цю наступну строку blank screen true, то через шістдесят секунд він буде вимикати дисплей. І далі найцікавіше, розмітка всієї нашої панельки. Робиться все абсолютно дуже просто. У нас є розділ Screens, в ньому в ньому якраз прописується назва, яку ми прописуємо на самому початку конфігу в Substitutions. Тобто це у нас починається перший наш екран. І далі в розділі Widgets ми вже прописуємо елементи, які будуть виводитись на дисплей. Їх у нас тут всього три види. Це Value Card, щось схоже на кнопку, можна навіть використовувати як кнопка, але воно, по-перше, виводить value, тобто ми тут можемо якийсь навіть код прописати, що воно буде виводити. І також в полі текст ми можемо прописати те, що буде написано трошки нижче. Можна їх використовувати і як кнопка, для цього додаємо параметр onClick і дія, яка відбувається при натисканні. До речі, ось таким чином виглядає дія, щоб переключитись на інший екран. Ну і також у кожного тут елемента важливі параметри — це Position та Dimensions. Початок координат на дисплеї у нас зверху зліва, тобто якщо ми пишемо position нуль нуль, то це означає, що верхній лівий край ось цієї value card, він буде прямо в верхньому лівому куті. Якщо прописуємо десять та десять, це означає, що по X у нас буде відступ десять від краю дисплея, по Y також десять. Ну і Dimensions – це розмір, тобто ширина та висота у пікселях нашої кнопки. По координатам також все досить просто. Перша у нас відступає від краю дисплею на десять пікселів.
Наступна повинна вже відступати на величину ось цього відступа, плюс ширину з цієї кнопки, плюс ще один відступ між кнопками також десять. Тобто виходить, що у нас там координата повинна бути сто тринадцять. І ось таким чином можна розмічати всі ваші кнопочки на display. Можете на папірці для зручності це все намалювати, порахувати, щоб воно було рівно красиво, і потім просто прописати всі координати тут. Само собою, кнопці можна прописати текст, який буде написаний, а також обрати іконку. Ось це вже цікава історія. Для цього перейдемо на GitHub автора, і він тут нам залишив посилання на іконки, які ми можемо використовувати. По посиланню Common Home Based Icons ми можемо зайти і подивитись, які іконки є в нашому шрифті в прошивці. А щоб знайти та скопіювати і вставити власне цю іконку в код, нам потрібно перейти по наступному посиланню. Давайте напишемо просто light, якесь світло, якусь, наприклад, лампу. Ось обрали і далі на ось цю маленьку іконку натискаємо. Зверху є напис Copy Glyph, натиснули, воно у нас скопіювалось, і тепер повертаємось в ESPHome, і ось тут ми просто де потрібно вставляємо нашу ось цю іконку, і ну все, готово. Погано, звичайно, що вона не відображається, але ну маємо, що маємо. Ну що ж, я сподіваюсь, в принципі, плюс-мінус вам все зрозуміло. Далі тут просто розмітка інших екранів. Тобто тут ви будете проводити більшість часу, коли будете розмічати панельку під себе. Ну і головне, не забувайте, під кожне нове якесь світло, розетку, що завгодно, потрібно буде додавати сенсори і це все прописувати, щоб воно працювало як треба. І ще один важливий момент, щоб у вас після того, як прошивка збереться і вона вдало завантажилась по Wi-Fi на вашу плату, в розділі ESPHome Name замініть на те ім'я, яке у вас було присвоєно платі в ESPHome. Для цього можемо повернутися в ESPHome. Бачимо, що ось вона в мене називається ось так. І ось тут вставляємо наш name. І вже після того, як ви все відредагували, натискаємо Save, Install, Wirelessly. І зараз бачимо, як прошивка завантажується на плату по мережі. Бачимо, по-перше, на екрані комп'ютера лог. Вся інформація відображається. Якщо ми тут щось натискаємо, змінюються якісь статуси сенсорів, все тут підсвічується. До речі, ви могли помітити, що на початку відео у мене ця кнопочка світилася зеленим, ну так само, як і слайдери, а зараз воно все жовтеньке. Суть в тому, що ці кольори прописуються в компоненті саме ha deck, там є відповідні файли для кнопок, які там називаються button C P P, якщо не помиляюсь, і саме там в коді можна змінити цей колір. Тому якщо вам прям сильно хочеться змінити колір, то завантажуйте собі цей компонент, або форкайте його собі на GitHub і там змінюйте, або закидуйте на сервер Home Assistant, використовуйте як local компонент. Але це така дуже мізерна деталь, щоб зараз для неї приділяти увагу. Той, хто захоче, розбереться, я, в принципі, напрям для роздумів я вам дав.
До речі, раптом, якщо ви щось тут зміните в прошивці і після цього плата перестане запускатися, буде постійно перезавантажуватись, ви не зможете по повітрю надіслати до неї прошивку, тоді потрібно натиснути Manual Download, прошивка скомпілюється, завантажиться bin файл, і тоді ми цей bin файл зможемо прошити через Web ESPHome. Тобто підключаємо плату, натискаємо Install, обираємо bin файл, який завантажили, і все прошиється, все у вас буде чудово. А тепер останній, але дуже важливий крок, нам потрібно налаштувати інтеграцію ESPHome в Home Assistant. Переходимо в налаштування інтеграції. Тут вже повинен висвітитись наш девайс. Якщо ні, натискаємо Додати інтеграцію, шукаємо ESPHome, є, і ось виявлено наш дисплей, натискаємо. Так, готово. Тепер наш дисплей повинен тут з'явитися, і ось якби він є. Переходимо на сторінку інтеграції ESPHome і біля нашого дисплею натискаємо Налаштувати. Тут нам потрібно поставити галочку Дозвольте пристрою здійснювати сервісні виклики Home Assistant. І ось після цього можна вже повноцінно користуватися нашою панелькою. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподобалась ця панелька. Ставте лайк, якщо будете використовувати, обов'язково пишіть в коментарях, якщо у вас виникли якісь питання. Буде ще одне відео по цьому дисплейчику, тому що є ще один дуже цікавий проект, який дозволить перетворити нам його, по суті, в сенсорний макропад для комп'ютера, який буде підключатись по Bluetooth, тобто буде працювати як Bluetooth клавіатурка, і ми зможемо прописувати для нього якісь макроси, тобто ось ця платка, яку я особисто купив за сім доларів, вона може перетворитися в дуже модну панель для стрімерів, та ще й сенсорну, та ще й будь-яку іконку на кнопку можна буде обрати. Підписуйтесь, якщо не хочете це пропустити. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось.